Дивись, все, що мені відомо про Якудзу, це те, що закордонні журналісти абсолютно несправедливо називають цю серію якоюсь там японською е, джі ті ей-шкою, і що головний герой, окрім того, що професійно б'ється, займається постійно якимись дивними речами. Від того, щоб співати в караоке, до того, щоб охотитися на пірата в Якудзі Pirates, чи що там недавно виходить, у нього такий стильний фіолетовий лук. Коротше, фанати Якудзи, наскільки мені відомо, кажуть, що це геніальний шедевр, гра на всі часи і посланий Богом нам тайтл. Не фанати вообще не понімаються, що там відбувається, бо я бачив скріншоти, і, як на мене, це якийсь прикол, помножений на кек. Вот. Ем, ти ознайомився з Yakuza нуль, початком всіх початків. Це буквально Assassin's Creed Origins, але нормальний, наскільки я можу зрозуміти з того, що чую. Розказуй, як ти докатився до житті такої, чому ти вирішив пограти в Якудзу нолік?
А, ну, все дуже просто. Насправді я познайомитись з серією Якудзи хотів дуже давно. І все ніяк не доходило руки. Ну, бо, по-перше, це дуже складно. Якщо хтось колись бачив всю хронологію, ієрархію і всі гілки е, серії Якудзи, це, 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 це щось страшне, це, це, це жахливо. <laughs> А, не, не можна тримати взагалі це в голові. От, тому я свого часу перепитав у фанатів серії, от, їх переважно в Твіттері їх досить багато. Я перепитав, і всі в один голос кажуть, починай з Yakuza Zero. От починай з неї, і ти, типу, тоді все зрозумієш. Це краща, класична, там далі є, насправді вони і по жанрах якось міняються, там далі все дуже складно. Я поки що не до кінця в цьому розібрався, але починай з цього. От, все, що я знав до початку гри, це купа мемів звідти. От все, просто купа мемів і якоїсь, ну от, знаєте, як колись там були відео з е, японською рекламою, з дивною, <laughs> дуже дивною японською рекламою, от я приблизно уявляв собі цю гру так. Плюс дуже мене стригерила новина, що в нас є ентузіасти, які роблять українізатори, які українізували, якщо не помиляюсь, на даний момент повністю весь сюжет, кілька, більшу частину підсюжетів, більшу частину додаткових всього цього. Так, ще переклад не повний, але вже, вже він є, і, власне, я з ним пройшов. Я такий, ну окей. Ну, от в мене якраз з'явився Steam Deck. На Steam Deck, до речі, йде прям дуже чудово, ідеально, і взагалі це гра прям під геймпад. Я розумію, що може хтось і грає з клавіатурою, мишкою, але, як на мене, там навіть коли ти запускаєш гру, перше тобі що каже, що справжні якудза грають з геймпадом.
Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою.
на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор.
Е, я реально не знав, чого очікувати. Е, я запускаю гру, і мене починає, ну, розповідати... А, ще величезна, величезна, дуже файна ремарка. По факту, це моя перша японщина, в яку я пограв і пройшов. От, бо це прям дуже японська гра. Е, зі всіма оціми приколами. І враховуючи, що, ну, я трошки дивився колись аніме, я не є фанатом аніме і зараз переважно ніколи не дивлюсь. Е, для мене багато е, речей дуже незвичне, як там гіперболізація емоцій, е, взагалі якісь рішення, поведінки, поняття, е, я не знаю, ну, все, що пов'язане з Японією. Тобто для мене дуже, дуже... Я нічого не знаю про Японію, насправді. От, тому і взагалі про їх там звичаї, і поведінку, і оце все. Тому для мене це був такий собі квиточок е, в цю культуру. Та, я розумію, що тут все теж не так, як є в реальному житті, але тут так, як, ну, хотіли цього показати. Власне, гру можна розділити на, напевно, три частини. Я б сказав би так. Е, перша – це кримінальна драма про, власне, е, японську мафію, якудзу, а точніше про двох хлопців. Ну, от там, до речі, два головних героя. Ти ви по черзі, ну, тобто, в залежності від е, глави, ви граєте за когось одного з них. Ну, от, е, два хлопці зі своїми... Я, я дуже не хочу заспойлерити, бо я дуже хочу, щоб хто не грав, пограв в це, тому я буду дуже обережно це говорити. От, в кожного зі своїми якимось там амбіціями, зі своєю історією, класно прописаною історією, класно прописаними характерами. От. І це от вони, вони існують, вони йдуть, ну, умовно так скажемо, в них є якісь свої мета, яка може кілька разів змінюється за гру, і при тому це обумовлено. І на фоні всього цього це, ну, по факту, напевно, це сказав би, що це кримінальна драма, де дуже багато політики, війни, сімей в кланах якудзи, та там є ціла ієрархія, ну, само взагалі як влаштована якудза, там є як головний клан, в нього є, в нього входять сім'ї, там є в них там капітан, є лейтенанти, є от звичайні рядові. Власне, один наш герой – це звичайний рядовий, а інший наш герой – це звичайний рядовий, це Кірю, Кір'ю, я не знаю, як правильно, <laughs> якщо чесно. От у мене погано з японською вимовою. А інший – це Маджима. Він колишній якудза, який хоче знову стати якудзою. От повернутись, так би мовити, відпрацювати свою помилку колишню, про яку нам спочатку не розповідають, і, власне, повернутись до клану.
Е, це перша, це от якраз історія. Вона дуже серйозна, вона напружена, вона сповнена поворотів якихось несподіваних. Ну, можливо, для того, хто там дуже багато дивиться аніме чи японських фільмів, може, або грав в якусь, це і не, несподі... не несподівані речі. Але для мене, як для людини недотичної до того світу, для мене було ого, хто кого зрадив, або хто як прийняв якесь рішення, просто спираючись на оці поняття про честь, вірність, там, і ну, от всі такі от прикольні штуки. Ем, Це одна частина. Друга частина – це, власне, боївка. Тобто всі, всі, до речі, як не дивно, більшість проблем всі персонажі між собою вирішують тим, що б'ють один одному пики. Ну, це такий собі, ну, напевно, я не знаю, сказати, це, напевно, чи файтинг, чи beat 'em up. Напевно, beat 'em up, от, коли в тебе, ну, в якийсь момент е, починається битва, і це як окрема сцена, але в тій локації, де ти був, але ти не можеш вийти за її межі, і фактично в тебе з'являється як арена, і ти маєш перемогти всіх. Або це кількість, або це боси, що цікаво. От, з босами битись прям дуже цікаво. Е, є різні рівні, рівні складності, і, власне, в залежності від ваших е, навичок у файтингах, бо мені здається, якраз тут дуже доречно буде про файтинги. Ви можете, власне, грати на легкому, на середньому чи на найскладнішому. Я грав на середньому і, ну, можу сказати, мені треба було звикати. Е, в кожного з персонажів є кілька варіантів бойових, е, це стійка, напевно, бойових стилей. Бойових стилей. Ну, там, наприклад, одним, я це з Маджимою, найбільший стиль, який мені сподобався, я з нього зробив Еді з Тейкена. Тобто він е, робив брейк, ну, капоейра, брейк і фігачив всіх там. От. А з Кірю я якраз взяв той стиль, де він е, дуже потужний, він хапає якийсь там ровера, який валяється на дорозі, і починає їм фігачити там всіх навколо, ну, ворогів в сенсі. О, це е, друга частина гри і третя частина гри. Найбільш, ну, навіть і боївка не дуже серйозна, але найбільш несерйозна – це все, що поза серйозним сюжетом і боївкою. Це додаткові активності. І, або квести. Вони просто максимально, я не знаю, я розумію, що це, можливо, такий типу прикол якраз японський, що вони максимально відірвані від того, що, що відбувається. Тобто ти начебто там розбираєшся з оцією політикою цих величезних кланів, які боротьба там між ними за, ну, там є фактично територія, за яку всі мають боротися, там маленький шматочок території, але це, ну, якби кінцева мета, точніше, не кінцева мета, це більше як інструмент. Хто буде цим володіти, той, власне, стане дуже впливовим і крутим, і там, типу, найкращим, типу, в цьому клані. Ну, коротше, там, я не хочу вам спойлерити, тож, я думаю, хто буде грати, <laughs> розбереться самі, бо це досить складно, насправді, розібратися і передбачити, що буде відбуватися далі. От. Так ось, додаткові активності. В тебе може бути квест, де е, ти зустрічаєш хлопців, які вперше будуть виступати наживо, які е, себе корчать, типу, таких брутальних металюх, але по факту вони не такі, вони просто грали, і це перший концерт наживо, і вони бояться виступати перед публікою, бо по факту вони, ну, звичайні там хлопці, навіть трошки ботани, і ти маєш їм допомогти з цим. Або ти маєш там якийсь чувак винайшов, до речі, я забув сказати на початку, та, це вісімдесят восьмий рік, власне, в Японії міста змальовані, з, ну, типу, з оригінальних місць, але, ну, типу, вони як вигадані, але змальовані з оригінальних реально існуючих міст. Там два міста є. Ось. А, і от ти маєш хлопцю, в нього є телефон в сумці. Він винайшов перший мобільний телефон в сумці. От, і ти маєш йому батарейки, в нього там щось не виходить, або ти маєш витягнути з якоїсь секти е, якусь там дочку якоїсь пані, бо е, її заманили в ту секту, а там по факту той головний сектант, він, ну, просто спить з гарними панянками і збирає з них гроші зі всіх. <laughs> Типу, це вся ідея. Але ти маєш вдавати, ти такий серйозний парубок, колишній якудза, там, бойовий, прям, ну, типу, там роздаєш просто там пачками направо і наліво, але ти приходиш і, типу, граєш, що ти, ой, я, я зацікавлений вашою сектою. От, і там такого дуже багато, дуже багато. От, є ще міні-ігри або, ну, от, як активності, тим, насправді, гра для дорослих, до речі, вісімнадцять плюс, я б сказав би. Ти можеш піти в салон, де ти можеш подивитись, ну, не порнографічні, але еротичні відео, притом це реально відео, це не графоній, е, якихось азіатських панянок в купальниках. <laughs> От. Е, ти можеш піти пограти в більярд, ти можеш піти пограти в дартс, притом в більярді там кілька різновидів, боулінг, купа оцих от всякі оці азіатські ігри, які не зрозумілі, напевно, нікому <laughs> і ніколи, назви яких я ніколи не згадаю, але там всякі, там, ну, напевно, найпростіше це маджонг, який, ну, більшість людей знає, але там далі там є якісь ігри, які я, я, я не зрозумів, що робити. Я просто зайшов і вийшов. Можеш пограти щось типу бейсболу, але не прям командне, а оце от, коли ти там один стоїш і відбиваєш. І таких міні-ігор, а, можеш покататись на маленьких машинках, типу як е, Hot Wheels, ну, щось схоже на Hot Wheels.
<laughs> Тобто, ну, купа, купа, просто безмежна купа оцих додаткових незрозумілих активностей, які настільки несерйозні, що вон, і, і це працює. Це дуже класно працює в тому плані, що та, в мене серйозна, кілька годин серйозна драма, типу, я зосереджений на цьому. О, покататись на машинках. Чудова ідея, <laughs> давай покатайся на машинках. І, і це і весело, і крінжово, і, ну, я не знаю, мені здається, це ідеальний баланс. При тому, що я задаю це, і мені не обов'язково одразу рухатись, ну, крім окремих моментів гри, одразу йти до наступної, проходити далі місію. Я завжди можу відволіктись, і гра спонукає тебе відволіктись.
Окей, це звучить досить таки непогано і досить пророблено. А можеш виокремити, ну, прям свою улюблену фішку, от яка прям зайшла тобі в цій якудзі?
Ну, скажу так, бойовка. Бойовка мені прям, ну, дуже класно. Ну, мені подобається. Єдине, що можу зауважити, що бувають моменти, коли в тебе забагато цієї бойовки. Тобто ти біжиш, до тебе пристали одні, другі, треті, четверті. Там є ситуації, коли ти можеш якби, ну, уникнути е, махача. От, але з часом він стає дуже одноманітним. Але мені сподобалось. Дуже придумано, цікаво прокачувати оці різні е- стилі бою, бо вони дійсно різні. Єдине, що тобі треба дуже, ну, щоб, типу, ти можеш прокачати або один дуже класно, ну, от, якщо ти не дуже запарюєшся, або запарюватись додатковими активностями, прокачати всі. Притом кожному герою окремі ти прокачуєш. Тобто от в нас е, два герої, в кожного свої стилі. І що мені, мені більярд сподобався, <laughs> я не знаю. Він, він досить примітивний у порівнянні з, ну, з реальними іграми, симуляторами більярду. Але мені сподобалось. Це було досить весело і, і, і цікаво. От, а, ну, ще мені сподобалось танці. Ти можеш піти, та, ти можеш піти на диско, от, грати там в міні-гру і танцювати. От, і можеш піти в караоке. Там треба натискати вчасно клавіші, і ти, ти співаєш в караоке. І це, до речі, далеко не все. Ти ще там можеш, е, це за Маджиму, е, відкрити, точніше, допомагати в кабаре-клубі. Я так розумію, що тобі з часом доведеться більше, е, ну, типу, розвивати, але я, я цю гілку не дуже чіпав. Ну, от, але загалом це прикольно, ти вдягаєш там панянок, які в тих кабаре-клубах розважають. До речі, поясню, що таке кабаре-клуб. Це коли ти, ну, ти, ти хлопець, ти приходиш, тобі підсаджують панянку, і ви з нею просто спілкуєтесь. Її задача, щоб ти якомога більше витратив. Твоя задача, ну, провести час з, з гарною панянкою. <laughs> От. І, власне, ти маєш їх тренувати, цих панянок, як роз, розмовляти е, там е, з хлопцями правильно. Це дуже цікаво, і майже все це вже перекладено, локалізовано.
От, і ти маєш їх вдягати, як вони мають виглядати, ну і оце все. Це, це прикольно. Мені, мені, мені сподобалось.
Окей, і будемо чесні, я досить таки заінтригований, е- і обов'язково дійду до неї і пограю, тому що як тільки наш беклог, про який ми розповідали в відео для спонсорів, трошки очиститься, то можна буде приділяти увагу новим іграм. Хочеш що-небудь ще додати, що-небудь важливе?
Я хотів би додати, що, ну, по-перше, я дуже, дуже, дуже буду чекати наступні українізатори, бо, скажу чесно, там дуже багато тексту, особливо початок гри, він, до, до речі, досить повільний, там дуже багато тексту і досить буде складно, чесно скажу, буде, ну, мені особисто було б дуже складно прям насолодитися цією грою без українізатора. От, бо дуже багато англійської. Притом я граю з, ну, японською озвучкою. Не те, щоб мені щось, щось допомагає, <laughs> але, але це прикольно, воно прям дуже автентично. З головних мінусів, але давай я трошки про мінуси, але це таке моє прям дуже-дуже особисте і, можна сказати, як більше як придірка до цього. З мінусів, мені особисто складно дуже запам'ятовувати назви і прізвища чи ім'я. Там дуже багато героїв, дуже багато є локацій, назви вулиць, які для мене в голові звучать просто схоже. Коли я їх читаю, мені теж схоже. Ну, мені просто дуже складно запам'ятовувати японські імена, назви і оце все. Я десь до середини гри запам'ятав хоча б головних оцих от лейтенантів, от, бо я їх візуально пам'ятаю, як вони виглядають, але коли я читаю в них про них в тексті, я такий, почекай, а це отой чи отой? Той, що в окулярах, чи той, що без окулярів? <laughs> От, і, ну, мені було досить складно, але це таке. Я думаю, що тим, хто звик до японської і, і там дивиться аніме, чи фільми, чи взагалі грає в подібні ігри, я думаю, що їм набагато простіше за мене буде. Е, ще, гра вийшла, якщо не помиляюсь, в п'ятнадцятому році. Ну, я можу сказати так, графіка досить посередня, хоча вона тут і не головна, але досить посередня. Е, непогано пророблені основні персонажі, але всі додаткові це просто, ну, я не знаю, квадратні обличчя, там прям, ну, воно дуже кидається в око. Е, не віддає трипл ей-ністю, хоча, можливо, це і ніколи не була трипл ей гра. І, напевно, з мінусів ще додам е, основні діалоги. Ну, для мене, власне, байдуже, як вони озвучені, бо <laughs> я не розумію японської, але основні, типу, сюжетні діалоги озвучені. От більшість додаткового там просто, ну, просто текстом іде. Просто тобі показують персонажа і пишуть текст. Він навіть не, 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 не рухає там ротом і оце все.
Окей, я поняв. Невелика така приємна економія на ресурсів.
Ну там, та. Чи схоже це на джі ті ей? Ну, типу, напевно, я розумію людей, чому вони це порівнюють. Ну, бо в тебе, типу, як умовно відкритий світ, але в тебе тут місто, і в джі ті ей в тебе місто.
Купа можливостей, купа додаткових активностей. Типу, я розумію, про що це, чому, чому я це порівнюю, але, ну, це зовсім різні ігри. Це зовсім різні ігри. Прям кардинально це зовсім різні жанри, різні стилі. І, ну, в заключення я б хочу сказати, що я трошки шкодую, що я так довго відкладав. Та, можливо, я чекав українізатора, <laughs> от, але я шкодую, що так довго відкладав цю гру і цю серію, бо, ну, для мене це відкриття. Для мене це відкриття, і це офігезно, це дуже круто. Давно мене нічого так якби не дивувало, і давно не було таких ігор, які б мені хотілося так високо оцінити.
Це, блін, прекрасна новина, тож, вельмишановне панство, це чудовий підсумок цього випуску. Не відкладайте ігри на потім, грайте зараз, якщо маєте таку можливість. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, вподобайки, оформлювати спонсорку, па-па і всього найкращого.